Прийшли за допомогою до влади. Йдеться про івано-франківців, котрі хотіли встановити у своїх оселях автономне опалення. Допомагала їм у цьому одна з місцевих фірм. В результаті виявилося, що підприємець втік, а усі документи на автономку недійсні. Відтак тарифи від попередніх теплопостачальних
Заяви сюди в Білий дім, теплокомуненерго, я ходив по всім інстанціям. Ніхто мені нічого не давав, у мене була хвора дитина, в нього алергія була, і мені треба було автономне опалення.
Я зараз плачу за газ, бо лічильник стоїть, і за опалення, яке немає, центральне. Я початок ще трохи платила, бо там літній період, то платилося там 112 гривень. Та я платила, а зараз прийшло 270. Я не знаю, як платити знову цей цілий рік.
Згодом жертви аферистів зустрілися з міським головою. Віктор Анушкевичус назвав таке шахрайство аферою року, адже за час своєї каденції не пам'ятає випадків, коли зловмисники обдурювали людей на встановленні автономного опалення. На думку мера, вирішити цю ситуацію можливо лише через суд.
На сьогоднішній день не буде прийнято рішення, яке вас задовільнить. Не буде, тому що воно є незаконним. Інше питання. Через суд. Тільки суд. Тільки суд. Да. Тільки суд. Іншого шляху немає. Я вам говорю просто відверто.
Віктор Анушкевичус зауважив, в суді міська рада може виступити на стороні мешканців. Загалом на гачок шахраїв потрапило більше сотні івано-франківців. З часом все більше людей зізнаються, що вони стали жертвами зловмисників. Відтак ця цифра постійно зростає.